Вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в дію вступають нові положення до закону про медіа та виклад новин державною мовою. Тепер української мови в медіа має бути не менше дев'яноста відсотків. В законі, який набув чинності в березні цього року, прописані найважливіші принципи регулювання роботи медійників, а саме радіо та телебачення. Під час брифінгу Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, ознайомив журналістів з нововведеннями, які тепер є в положеннях закону про медіа.
Повномасштабне вторгнення російських окупантів зобов'язують журналістів подавати більш перевірену інформацію та матеріали, які мають вийти про роботу поліції, Національної гвардії, прикордонних служб, Збройних сил України, бо висвітлення кожної неправдивої інформації може працювати на користь ворога. Про це вказано в чергових додаткових положеннях в законі про медіа.
В той час, коли в Україні триває десятий рік війна і майже два роки повномасштабна, журналісти мають працювати, керуючись лише журналістськими стандартами. Люди хочуть і довіряють все ще журналістам, і тому ми не маємо права надавати їм недостовірну, неперевірену інформацію. Інформація отримана або узгоджена лише з офіційними джерелами, тому що досить один раз дати неправдиву інформацію, як ЗМІ втрачає свою репутацію.
дев'яносто відсотків радіо та телемовників, інтернет-видань та газет мають транслювати українською мовою. Коли закон приймався ще в березні, кількість новин в медіа мав становити сімдесят п'ять відсотків. Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, роз'яснив нові положення закону.
Для нас є важливо зрозуміти, наскільки, скажімо так, впровадження положень цього закону наблизить Україну до можливості якраз якомога швидше здійснити шлях до Європейського Союзу.
Також змінилися визначення інформаційних програм. Так, зокрема, новини та поточні події, як називалися раніше, тепер мають визначення новини та інші факти. Тобто кожна інформація, яка подається, має бути перевірена, достовірна та правдива.
Розказувати про те, як нашим хлопцям зараз дійсно воюється, правдиву інформацію, тому що дуже багато всього, ну, скривають, прикривають.
Свободно, конечно, чтобы журналист мог свое слово сказать в голос, а не шепотом. Ну, или ночью в Верховной Раде.
Мені здається, почати говорити правду. Бо зараз дуже багато у нас одні перемоги, перемоги. А виходить так, що насправді у нас теж є втрати, ми теж не завжди виграємо, а є досі люди, які говорять, мов, ой, ми переможемо зараз два місяці, три тижні, і все, все виграємо. Треба говорити правду і незалежну журналістику, яка буде не залежати тільки, ну, не залежати тільки від основного телебачення.
Я думаю, що вона має бути чесна, не проплачена, Олігархами. І саме головне, щоб журналісти не залежали ні від держави, ні від кого, щоб вони мали власну думку.
Думку, журналістика повинна бути чесна, цікава людям, щось нове і, головне, не проплачено.
Чесно, не корумпована, я вважаю.
Мені здається, також, бо вона має казати правду людям.
У нас часто журналісти е, говорять те, що хочуть почути олігархи. Я вважаю, такого не має бути.
Говорити тільки правду. Завжди.
Також Вадим Мазурик наголосив на важливості роботи в області нового мультикомплексу ем ікс сім, що вже дозволило збільшити покриття на території Вінницької області сигналом ефірного цифрового телебачення до дев'яноста шести відсотків. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.